21 січня у вівторок об 11 годині в приміщенні Київської патріархії відбулась прес-конференція. У ній взяли участь Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, митрополит Переяслав-Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній, патріарший намісник, голова Синодального управління у справах духовної освіти, архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій, секретар Священного Синоду, голова Інформаційного управління, єпископ Вишгородський Агапіт, вікарій Київської єпархії, керуючий справами Київської патріархії. Зустріч з пресою стала частиною заходів з відзначення ювілею 85-ліття від дня народження Святійшого Патріарха. На початку прес-конференції архієпископ Євстратій повідомив, що урочиста академія і концерти духовної та народної музики, які раніше були заплановані як частина святкових заходів на відзначення ювілею 85-ліття патріарха Філарета, скасовані. Під час конференції було обговорено ряд питань журналістами. Святійший Владика відповів на питання різної тематики, які цікавили присутніх. Також під час конференції було презентовано книги «Незламний будівничий української церкви» – це збірник роздумів, інтерв'ю, суджень авторитетних суспільних і громадських діячів, представників наукової творчої інтелігенції про Святійшого патріарха Філарета та «Третій патріарх» – це книга професора Дмитра Степовика про патріарха Філарета. На завершення Святійший Владика подарував присутнім журналістам ці книги.